У Миколаєві планують відремонтувати ділянку по вулиці Паромний узвіз, що веде на Аляуди. Там вузька дорога та аварійний стан підпірної стіни постійно створюють небезпеку для усіх учасників дорожнього руху. Тож незабаром на цій ділянці розпочнуть ремонтні роботи, а також облаштують пішохідну частину та велодоріжку. Детальніше про це розкаже далі Катерина Рупташ.
У Миколаєві паромний узвіз, що веде на півострів Аляуди, відомий своїм різким спуском, вузькою дорогою та відсутністю тротуару. Ба більше, ситуацію ускладнює підпірна стіна, яка почала обвалюватись. Аварійний стан конструкції створює небезпеку не лише для пішоходів, а й водіїв транспорту, які пересуваються цією дорогою.
Ми зараз знаходимося на перетині вулиць Друга набережна та Паромний узвіз. Ця локація у нас дуже така небезпечна на сьогоднішній день, тому що, як ви можете бачити, підпірна стінка, яка знаходиться за нами, вона вже майже зруйнована і кожного дня може нести небезпеку.
Саме тому за дорученням Миколаївського міського голови Олександра Сєнкевича адміністрація Інгульського району міста планує виконати благоустрій цієї ділянки, розповідає Антон Ужва.
В процесі проєктування даних робіт адміністрацією було також враховано зроблення доріжки для пішоходів, а також доріжки, яка могла б використовуватись як велосипедистами, людьми з порушенням опорно-рухового апарату, мамочок з колясками дитячими. Ну і взагалі це робиться для того, щоб забезпечити безпечний перетин даної ділянки дороги.
Наразі торги вже відбулися. Адміністрація укладає договір із підрядником, тож вже незабаром тут планують розпочати ремонтні роботи.
Це з минулого року вона вже почалася руйнуватись, і тому було прийнято рішення, щоб не доводити вже до аварійної ситуації, відремонтувати її. Загалом десь 360 квадратних метрів ця ділянка буде в роботі, а сама опірна стінка приблизно 100 метрів.
Таким чином роботи охоплюватимуть не лише підпірну стіну, а й облаштування пішохідної зони та велодоріжки поблизу цієї дороги, аби містяни могли вільно пересуватися там.
Так як у нас вже на другій набережній вже існує існуюча велодоріжка, тому також було прийнято рішення, так як це дуже крутий поворіт, і там і пішоходам немає де пройти, і велосипедам немає де проїхати. Дуже, дуже вузька дорога, де може створитися небезпека як для пішоходів, для автомобілів. Тому було прийнято рішення і зробити дві доріжки.
Надалі їх планують з'єднати з пішохідною та велодоріжкою, які проходять по вулиці Друга Набережна, пояснюють в адміністрації Інгульського району.
Робота, в першу чергу, це сама підпірна стінка, яка буде влаштування плитки, плюс будуть вирівнюватися ґрунт, Зніматися ґрунт буде також. Плюс силами комунального підприємства ГДМБ, це зовнішнє освітлення, теж буде, такі процеси будуть у нас проходити.
Цією дорогою декілька разів на тиждень миколаївський велосипедист Дмитро їздить на тренування.
Цією ділянкою доволі таки частенько використовую, користуюсь її, бо саме в мене пролягає тренувальний маршрут по півострову Аляуди і йде до Коларова, вже більш десь там у районі Північного я виїжджаю в місто, тобто в мене таке умовне коло.
Дмитро каже, облаштування цієї ділянки має важливе значення, адже зараз, катаючись на велосипеді по цій дорозі, постійно відчувається дискомфорт.
Неважливо, чи я їду в місто, чи я спускаюсь, ну, чи я піднімаюсь, чи я спускаюсь, неважливо. Обов'язково це дуже таки доволі вузька ділянка дорожнього руху. Обов'язково хтось десь притре, обов'язково хтось упреться в когось. І, ну, певно, було б краще, якби тут облаштували щось для велосипедистів, як цілком всю загальну другу набережну облаштували, це дуже круто, бо відчуваєш себе людиною. Тобто ти можеш повільно, без будь-яких там загроз для свого життя пересуватися цією ділянкою дороги, і тебе ніхто не підтискає, не притискає, не сигналить там. Тобто ти відчуваєш себе повноцінним велосипедистом.
Тож в адміністрації Інгульського району відзначають, якщо дозволятимуть погодні умови, ремонт та облаштування цієї території планують завершити вже через 2 місяці, аби цей куточок Миколаєва був комфортним для кожного, хто тут пересувається. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.